Президент Польщі Анджей Дуда закликав до демонтажу російського газогону «Північний потік-два».
Мы у одних отбираем, другим даем.
Про це він заявив під час другого саміту Кримської платформи. Свій виступ лідер Польщі розпочав та закінчив українською мовою. Дуда зазначив, що занадто багато країн у світі давали зрозуміти Ерефії, що вони згодні і надалі задобрювати Кремль та здійснювати бізнес з агресором. Польський лідер нагадав, що «Північний потік-два» був побудований уже після незаконного захоплення українського Криму. Не може бути повернення до звичайного бізнесу та зв'язків з Росією. Коли Ерефія воює проти України, коли вона нападає, окуповує законні, міжнародно визнані кордони, її територію, зміна політики на Заході – це не просто призупинення або повне припинення Північного потоку-два, а також повна ліквідація та демонтаж цього так званого потоку, наголосив Дуда. Він також зазначив, що Крим був і залишається українською територією. Президент Польщі заявив про необхідність звільнення від рашистської окупації усієї території України. Крим був Україна, Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був і залишиться частиною України. Ми не можемо повернутися до тієї лінії, що була двадцять третього лютого. Треба звільнити усю територію України разом з Кримом, заявив Дуда.
Они придумывают другие методы, как нас вот прижать.
тридцять перша річниця незалежності, і саме сьогодні так збіглося, що півроку від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, мабуть, ми зараз всі переоцінюємо це слово «незалежність», бо прямо зараз боремося, і українці помирають за нього. Що для вас саме зараз незалежність?
Ну, українці не лише зараз почали помирати за незалежність, тому що е, гетьман Мазепа теж боровся за незалежність, і його військо боролося за незалежність. І руські князі до цього, тобто українські, боролися за незалежність. Е, і люди, які помирали в Голодомор, помирали за незалежність. І українські дисиденти сиділи в тюрмах за незалежність. І Стус помер за незалежність. Тому незалежність – це є найбільше втілення волі народу, будь-якого народу. Український народ, як і всі інші народи, має право на свою державу і на свою незалежність. І за незалежність завжди потрібно боротися. Ця боротьба тривала дуже довго. Але зараз, як колись був такий анекдот, кажуть, от ми вийшли в фінал, так? От ми вийшли в фінал. І я переконаний, що в цьому фіналі ми переможемо. І зробимо таку державу, де українці не будуть помирати. Бо незалежність – це держава, яка захищає кожного свого громадянина. В українській державі має бути захищений кожен українець. Насправді, де б він не жив, чи в Україні, чи поза її межами, він повинен знати, що є батьківщина, яка завжди його захистить і буде справедливою до нього. За це зараз іде війна.
Але ця батьківщина має ще паралельно змінюватися, відбиватися від ворога і змінюватися для того, щоб потім не було зворотнього ефекту. Які зміни варто і необхідно робити на рівні держави і суспільства прямо зараз, не чекаючи перемоги?
Ну, по-перше, очевидно, для нас дуже важливо стати членами Європейського Союзу і НАТО. І для того, щоб стати членами Європейського Союзу, ми повинні до кінця стати демократичною країною. Ми демократична країна. Українці завжди ще й гетьмана обирали. Ми ніколи не були монархією, в нас завжди була повага між людьми. І найбільша цінність для українців, як відзначають міжнародні спостерігачі і дослідники, це свобода. Українці свободу люблять набагато більше, ніж інші народи. Тому те, що хочуть українці, це те і треба втілити. Треба втілити свободу, верховенство права і демократію. Це основні, так би мовити, реформи. А чому вони нам потрібні? Вони нам потрібні і тому, що ми того хочемо. Ми так звикли, ми маємо свою гідність, і за свою гідність ми виходили на Майдани і боролись, і воюємо зараз. А крім того, ми є європейським народом. Для європейських народів ця цінність свободи теж дуже велика. Це те, що нас об'єднує з Європою. Якщо ми хочемо стати членами повноцінними Євросоюзу, а ми мусимо стати, бо інакше наша економіка не виживе, інакше буде складно нашій армії і складно буде боронити себе. От для всього цього ми маємо цю свободу гарантувати кожному в країні і побудувати справжню демократію. Ну, власне, ми починаємо зараз це робити.
Пам'ятаємо, що Путін хотів за три дні захопити Київ, такі в нього десь плани були, і, можливо, вже був на кордоні з Польщею би за цей час, але вже шість місяців. Як ви думаєте, от чия це заслуга, що Україна стоїть півроку, протистоїть ну, такій величезній навалі?
Те, що ми так сміливо боремося і захищаємося, це заслуга нашого народу і нашої армії. Крім того, ми маємо бути дуже вдячні нашим союзникам, бо без американської чи європейської зброї нам було б надзвичайно складно. Без фінансової допомоги нам було б дуже складно. Тому, по суті, є три стовпи цієї перемоги: народ, армія і наші друзі і партнери, які поділяють наші цінності, за які ми воюємо.
В дев'яносто першому році на референдумі українці вже тоді заклали початок історичного переламу світового, бо після проголошення незалежності потім зникла з мапи взагалі ця потвора Радянський Союз. І якось тоді воно, можливо, не було якби суб'єктивізовано, оця роль України повною мірою. А зараз світ розуміє, що відбувається на нашій території, що ми є форпостом, по суті, і чи готовий світ до переломного моменту, як, наприклад, тоді був зникнення Союзу?
Ну, зараз так. По-перше, потрібно дуже чітко усвідомлювати, що не на референдумі ми вперше про це сказали, на референдумі ми підтвердили волю, яка була, власне, двадцять четвертого числа висловлена українським політикумом. Е, спочатку е, декларацію про державний суверенітет України, е, потім проголошенням незалежності України. І е, український політикум висловився, проявив свою мудрість як представники народу за незалежність, а потім народ підтвердив це вже трошки пізніше на референдумі. Очевидно, що без того, щоб Україна хотіла бути незалежною, якби цього не було, Радянський Союз би існував. Чому Путін так воює саме з Україною? Тому що е, сенс існування Радянського Союзу в тому, щоб пригнічувати українців і український народ. Вся суть Союзу полягала в бажанні Росії колонізувати Україну. Е, і коли український політикум і українські лідери на той час відчули, що народ, який стільки боровся за це, це підтримає, Союз зник. А потім люди за це ще, звичайно, і проголосували. Коли українські студенти виходили на перший Майдан і виступали за те, щоб українські хлопці служили лише на території України, а не в радянській армії, яка була розкидана по всьому Союзу. Коли вони виступали проти монополії, між іншим, комуністичної партії, бо хотіли вже тоді бачити демократичне суспільство. Коли вони виступали проти підписання союзної угоди, і коли люди їх підтримали, я пам'ятаю ті кадри, я тоді працював молодим журналістом і був насправді єдиним телевізійним журналістом, кого пускали в табір голодуючих, бо голодуючі – це були мої друзі, однокурсники, студенти, я був таким самим, як вони. Теж хотів туди йти, але я вже працював на українському телебаченні, тоді був лише один канал, і вони кажуть, ні, ти краще нас знімай. І от я все це фільмував, і потім ці кадри показували на всіх каналах світу. Я пам'ятаю, коли я йшов коло величезної демонстрації молоді, сто тисяч молодих людей вийшли. Це були студенти і школярі. Старші люди боялися. Але коли студенти і школярі вийшли, вже всі зрозуміли, що Україна обов'язково буде незалежною. Тому очевидно, що роль України в цьому дуже велика. Зараз сто років від часу заснування Радянського Союзу. І для Путіна, який мислить цими символами, як і будь-який фашист чи нацист, ці сто років – це кругла дата, в яку він хотів відновити Радянський Союз, щоб показати свою велич. Тому він готувався до війни і саме зараз вирішив почати цю війну. Але він якраз не враховував того, що є воля народу. Йому здавалося, що з українською владою можна буде домовитись, чи її злякати, чи її купити, чи її знищити. А український народ буде підкорятися, так як підкоряються зараз росіяни йому, Путіну. А український народ нікому не підкоряється. І це його головна помилка. Він не зрозумів, що цей народ буде боронити свою державу. І я переконаний, що зараз переможе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.